Сергій Михайлович, вітаю вас з перемогою. Вона була дуже важка сьогодні. Завдяки яким рисам, характеристикам ваших хлопців вдалося сьогодні здобути цих три очка?
Ну, ми ж знаємо, що здобуваються такі ігри, чемпіонська група, здобувається характер. Звісно, що ми його проявили, скажімо так, терпіли, забили гол, мали забивати ще. Ось 2-0 повели, потім такий незрозумілий гол, нормальний гол, дуже гарний. Пропустили. Ось, ну, багато контргри було, в принципі, у другому таймі могли вибігати раніше, трошки закривати, але ну, гарно, що вибіжали, забили той третій гол та і закрили матч. Але, звісно, що хочеться якість, щоб краще була, ну, але чемпіонська група зараз трошки така нервозність пішла, то ми, ну, звісно, що не хочеться втрачати очки. Ось, тому так, набираємо, тяжко, але набираємо очки.
Чи був для вас цей матч особливим в плані того, що команда єдину поразку цього сезону саме має проти команди з Поділля з Березовиці?
Ну, це не при мені було поразка, але я знаю, що ми проіграли, да, ну, я подивився, ну, команда з верхньої вісімки, в принципі, така сама, в рівні команди. В верхній частині всі рівні команди. Тому з кожною командою тяжко і, скажімо так, приходиться приложити максимум зусиль для того, щоб здобути перемогу.
Сьогодні так здалося, що ваші хлопці, тримаючи практично десь так на 80% м'яч хотіли завести його в воротах, було мало таких ударів середньої і далекої дистанції. Це було, ну, так, ваша тактична така.
Ні, це не наша тактична. Ми навпаки хотіли, щоб фланги більше працювали, тому що ми знаємо, що, ну, і бачили, що команда суперника наситила центр, треба було більше передач з фланга робити і там уже звідти, ну, стріляти, скажімо так. Не заводити. Мені теж такий футбол не подобається, що заводити м'яч в ворота. Треба бити, я хочу, щоб били і передач було більше. Ну, такий футбол хочеться.
Сьогодні Сергій Полянчук забив два голи, фактично приніс команді перемогу. Чи можна назвати його сьогодні героєм матчу, чи команда герой вся?
Ні, команда герой вся, а Сергій у нас забиває, ну, доволі таки частенько і не перший раз він два гола забиває вже. Тому, ну, я задоволений, як він відноситься. В принципі, ветерани всі відносяться нормально, працюють на 100%. Тому я думаю, що не случайно і Сергій два м'яча забиває.
Наступного туру ви зустрічаєтеся зі своїм прямим конкурентом за перше місце Агроном. Наскільки буде змінена, не змінена підготовка до цього матчу і взагалом це дуже важливий для вас матч.
Дуже важливий матч для нас, да. Ну, але щоб ми не перегоріли теж. Ну, готуємося. Не середа, п'ятниця, а вівторок, четвер будемо тренуватися. Та й все, тому що матч в суботу. Ось, тому готуємося, як готуємося.
Дякую ще раз з перемогою.
Дай вам. Да, дякую.
Олеже, вітаю вас не так з поразкою, адже поразку не можна вітати, з класною грою, яку ваша команда показала проти лідера.
Що не вистачило команді, щоб здобути хоча б сьогодні нічю?
<laughs> Не вистачило, можна сказати, одного гола. 2-2, щоб забити, хоча моменти були і досить непогані моменти. Виходи один в один, перекладина. Чи не знати, від перекладин там дивилися, вроді, не знаю, де боковий суддя був, що м'яч пересік лінію воріт, ну, то вже історія буде. Але третій гол то вже забили нам після того, як вже команда йшла на штурм команди Борщів. Але, кажу, хлопці молодці, відчайдушно боролися, билися сьогодні, можна так сказати, і показали, як ви кажете, досить хорошу змістовну гру. З такою грою, якби ми показували цілий чемпіонат, то я думаю, що боротьба за медалі була б до останнього туру.
Зараз залишилося вам ще два матчі, тобто це вже боротьба фактично вам не достати команду, яка зараз на третьому місці, Галич 29 очок.
Ну нічого, все одно можливість завжди є, і вона на даний час вона ще не остаточно завоювала третє місце. Будемо боротися, чим вище піднятися в турнірній таблиці.
Готуючись до сьогоднішнього матчу, чи наскільки добре ви вивчили гру борщівської команди, чимось вона вразила вас сьогодні, чи на ту ви сподівалися?
Ні, вразити нічим не вразила, там і не можна сказати, що вона настільки нас перемагала, як вона настільки вище від нас стоїть і стільки різниця очок. Просто більше їм фортило, можливо. Після нашого незабитого гола вони зразу автоматом забили. Вихід один на один був, кажу, не забиваєш ти, забивають тобі. І так воно сталося.
Що сьогодні сталося з Дмитром Познанським, як ви вже згадували, момент з виходом один на один, поперечення, штанга, щось. Як я в попередньому матчі в вашій команді на цьому стадіоні казав, що потрібно до церкви піти одному з футболістів «Сокола». Я думаю, що сьогодні і Дмитру варто би було до матчу піти, щоб забити, можливо, і не один гол.
Ну, не знаю, тут треба в нього запитатися. Взагалі-то хлопчина сьогодні віддався на всі 100, навіть на 120, і кажу, хотів забити, і були моменти, і бажання було, але ну, фарт відвернувся від нас сьогодні.
На ваш погляд, чому команда не грала так, як сьогодні весь сезон? Ну, як на мене, ну, одна з кращих ігор сезону, хоча й програшна вона, але по самовіддачі, можливо, і навіть сама краща.
Не саме краще. Ну, початок сезону дуже хороший був, може, забагато повірили в себе, знаю, ну, але в команд завжди так є. Спочатку йде підйом, а потім різкий спад. То де би ми не дивилися, чи то чемпіонат України, чи перша ліга, чи друга, ну, в команд таке буває. Ну, дуже прикро, але порівняно з минулими двома роками, що ми займали останні місця, то сьогодні ми, можна сказати, що боремося за третє місце з 14 команд.
І я вважаю, що це дуже велике досягнення для нашої команди, дякуючи нашим і спонсорам, і нашому президенту, почесному голові нашої громади, і нашим депутатам, які теж допомагають фінансувати футбол, щоб футбол був у нас на стадіоні, в нашій громаді. І я думаю, що ми марку тримаємо і кажу, ну ще чуть-чуть, може, десь чогось не вистачає. Але нічого, рухаємося і стараємося вперед.
У вас ще є 3 матчі цього сезону, при максимальній кількості очок ще все може бути, тому бажаємо вас цього здобути по максимуму і таки, можливо, зачепитися за третє місце.
Дякую.
Дякую вам.
Будемо старатися.